Можуть надавати всі багато і різних, хто як виводить, але головне результат, щоб був. Саме краще скористатися гербіцидом. Ну, як не крути, без гербіцида нікуди. Берете, особливо, коли воно у вас вже в фундаменті, що ви йому зробите? Що, постукаєте йому? Да нічого ви йому не зробите, тільки гербіцидом залить і все. Прижурите його, ну що скажете, що ти тут ростеш? А і ще така, якщо ви гербіцидом, лайфхак такий, <laughs> якщо ви гербіцидом побризкаєте хоча б декілька рослинок, ви ж реально розумієте, що від одного центрального кореня рослинка ця кампсіс полізла повсюду, по, по всій вашій території. Якщо ви капаєте на декілька рослинок, то гербіцид проникає і йде до основного кореня. І з часом пропаде основний корінь. Відповідно, пропадає основний корінь, пропаде повністю ось по всій території кампсіс. От так, користуйтеся лайфхаками. Пишіть до замовлення, у мене є до продажу суниця вусата по десять гривень, а також є різні квіти на поштучно. Де ж вона тут? Ось, дивіться, які кущі по десять гривень і ось такі ягоди. Дивіться, яка шикарна. Тому, он, бачите, яка галявинка. Мені її треба продати, звільнити грядочку для розмноження інших квітів. <laughs> Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую, що дивитеся відео, дякую, що підписуєтеся на Солнишко Юлі на всіх платформах.